Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. триста днів триває повномасштабне вторгнення російського окупанта на нашу землю, і я дякую всім, хто розповідає світові правду про цю війну. А прямо зараз у нас на включенні Павло Ґрод, президент Світового конгресу українців. Пане Павло, ми вітаємо вас.
Дякую, вітаю.
Пане Павло, мабуть, розпочнемо з того, що ми знаємо про те, що Світовий конгрес дуже багато допомагає українцям, і не тільки українцям, а й нашим Збройним силам. Тож розкажіть, будь ласка, про цю допомогу і про те, як змінилася діяльність Конгресу від початку повномасштабного вторгнення.
Як, мабуть, вам відомо, Світовий конгрес українців вже понад півстоліття організує, під, координує та об'єднує світову українську діаспору. Сьогодні вона начисляє понад двадцять мільйонів українців, понад шістдесят країн світу, де є наші складові організації. З початку повномасштабного війни почалося перше, що наші, наші громади всюди у світі і друзі України, які згуртовані з нами, вийшли на вулицю в протестах, закликах для, на, до наших країн, де ми проживаємо, щоб сильно підтримувати Україну. І наш, наш фокус від початку повномасштабного вторгнення це є, це є військова, економічна та політична підтримка України. І це на, різ-, на всіх фазах. Це є щоб громадське суспільство в кожній країні сильно підтримувало Україну. І, і це працюємо із, і, і на вулиці, в мітингах, працюємо в коридорах влади, працюємо в медії в наших країнах і розмовляємо, і розказуємо, що відбувається в Україні в умовах тих країн, де ми проживаємо. Чи це португальська, чи іспанська, чи німецька, чи французька, чи англійська. Ми тим, тими мовами розмовляємо, розказуємо, щоб громадське суспільство підтримувало, бо тоді і легше, щоб політики також і підтримували Україну в цей час. Політична адвокаційна частина – це один головний галузь нашої праці. Друге – це є праця у збірку фондів і гуманітарної, ну, підтримки загальної України. Це можна розподілити на дві головні частини. Одне – це є пряма підтримка Україні, друге – це є праця і підтримка біженців, які, ми знаємо, багато мільйонів виїхали. І наші громади всюди у світі допомагають біженцям. І, і це на різному рівні – соціальному, матеріальному і моральному напрямку, і також і політичному. Де Світовий конгрес українців найбільшу увагу звертає, це є у підтримку захисників України. І тому ми розпочали з початку війни кампанію, яка називається Unite with Ukraine. І за цей останні десять місяців ми назбирали понад сорок мільйонів доларів, і ми вже майже все передали в обладнання, спорядження для захисників України. І в кожному етапі війни воно розвивається і міняється. Спочатку ми почули прямо від тероборони, що їм було треба бронежилети, каски. І ми якраз відгукнулися, і десятки тисяч ми тих закуповували і висилали зорганізовано через тероборони їхню структуру. Тоді ми прийшли, зрозуміло, що треба було такі речі, як комунікаційні системи, треба було генератори, треба було ну, інші речі для дрони, як, наприклад, для, для наших захисників. І якраз ми щойно повернулися з візиту в Україні, де ми, перш за все, передали багато пакет цього спорядження, але також і хотіли поспілкуватися і як з провідниками військового сектору, але також з рядовими військовими, чи це є волонтери, чи це є Зе Се У, щоб почути від них, які є найбільш потреби сьогодні, щоб ми могли далі продовжувати цю збірку фондів у підтримці захисників України.
Дякуємо вам за цю підтримку, дякуємо вам від всіх українців за те, що ви робите. Це дійсно надважливо для всіх нас. Пане Павло, скажіть, будь ласка, ви, як ви і зазначили, ми розуміємо, що Світовий конгрес працює у багатьох країнах світу. З якими країнами вам довелось, довелося найважче попрацювати, щоб вони зрозуміли таки, що відбувається тут? Чи були такі випадки? Чи всі всюди розуміють, що тут відбувається і що Україна зараз боронить не тільки свою країну, а, мабуть, весь, весь Захід?
Ну, це е, залежить, від якої етапи війни ми говоримо. Спочатку дру-, важливо було всіх переконати, всіх переконати, що треба сьогодні захистити Україну і треба сьогодні надати максимум військової підтримки. Бо ми знаємо, з початку війни багато не були, спеціально наші західні партнери, багато не були переконані, що Україна може вистояти. Коли побачили завдяки е, хоробрих, здібних захисників України, волонтерів та та Збройних сил України, України, ми бачили, як хоробро, відважно, вміло відстояли і відбили російську цю першу хвилю. Тоді вже це дало натхнення і завдяки підтримки і підсилення і сторони української влади, сторони е, Збройних сил, і сторони світової української діаспори, е, яку, яка сильно агітувала е, ці всі країни, наші партнери сьогодні, західні країни, долучилися і тепер надають потрібну зброю, щоб Україна могла себе захистити. Але це був перший дуже тяжкий, але важливий етап. Бо для багатьох країн, як, можливо, один з найкращих прикладів, це Німеччина, що вони спочатку дуже вагалися надавати зброю Україні. Ну, і, і сьогодні треба, щоб вони більше давали, але все ж таки вони прийняли дуже важливе е, е, політичне рішення, щоб почати надавати Україні військову зброю. Це, я би сказав, один дуже важливий переломний пункт, е, який перейшов. Сьогодні ми бачимо, що, мабуть, складніше це не є наші західні партнери, Європа, Північна Америка, це сьогодні є латинські, американські країни, це є Азія, це Африка. І там ми, у нас є громади в Південній Америці, де ми сьогодні з ними працюємо, щоб наші громади впливали на свої уряди, щоб сильніше підтримували Україну.
Також є питання Африки, питання Азії. І тут ми тісно співпрацюємо з Міністерством закордонних справ, з дипломатами, з міністром Кулебою, щоб ми якнайбільш ефективно могли підсилити цю, цю політичну і дипломатичну працю, щоб переконати цей світ, щоб сильно підтримати Україну, а і, і принайменше, щоб вони голосували за Україну в Об'єднаних Націй, бо будуть іще додаткові голосування, і ми сподіваємося, що прийде до цього, щоб голосували, щоб Росію е, відкинути від, е, від Ради безпеки, і, і ми будемо потребувати їхньої підтримки. Тому ми там зосередимо нашу увагу.
Так, попереду ще нас багато роботи. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Доброго дня, пане Павле. Я редактор рубрики «Діаспора» на Укрінформі. І мене цікаве таке питання. Минулого тижня ви провели зустріч з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, і там, зокрема, йшлося, що Україна має не тільки протистояти російському миру, а й і створювати свій власний український світ. Скажіть, будь ласка, що саме мається на увазі і як цьому сприяє і сприятиме ну, світове українство? Ось.
Дякую за запитання. Я почну з цього, що руський мір дуже активно і добре сфінансовано працює у всіх країнах, де живуть українці. І ми бачимо, що це найбільш сьогодні в Європі, бо там найбільше є загроза, бо там найбільше є біженців, українців, які виїхали, які дуже часто шукають притулок, шукають, де або чи це є з точки зору духовної, духовних потреб, чи це є навчання мови, чи це є школи для своїх дітей. І ми бачимо, що знову руський мір працює, щоб заохотити, щоб українці приходили до слав'янських центрів. І ми знаємо, що це є просто закрите для це є просто можливість, щоб їх втягнути в цей, ну, руський світ. Ми також бачимо з точки зору Руської православної церкви чи Російської православної церкви, як вони активно притягують українських православних християн до себе. І я думаю, що це не, це не великий секрет, що Російська православна церква – це є просто відділення чи розділ Еф Ес Бе. І, і сьогодні ми працюємо, я почну перше з церквою, ми зустрічалися із Блаженнішим Епіфанієм, з Блаженнішим Святославом, як наші церкви можуть більш активно підтримувати наші громади в, в діаспорі за кордону. І це є також питання відкри-, відкривання нових церков, спеціально Православної церкви України. Це є складне питання, бо це є також, як ми знаємо, політичне питання відносно ем, юрисдикції Православної церкви України. І, і ми стараємося знайти інноваційні способи, щоб Православна церква України могла займатися своїми віруючими за кордоном. Це, це з сторони церков, тобто треба, щоб було сильне душпасторство, і щоб ми творили українські церкви, чи це Православної церкви України, чи це греко-католицької церкви української в, за кордону. Друге, це є створення українського світу. Ну, український, український світ – це є створення інституції в кожній країні, які будуть займатися своїми українцями від колиски до могили. Це, це є українські це, школи, це знову церкви, де можуть хреститися діти, де можуть дружитися українці. Це є українські студентські організації, молодечі організації, культурно-освітні організації. Тобто ці, цей цілий український світ, де можуть виховуватися свідомі українці, як і я, народжений за кордоном, але все ж таки свідомий патріотичний українець, і це є створення цього українського світу. І з, і з позитивним іміджом іти в світ, щоб всі знали, хто ці українці, бо вони їх знають як добрі люди, які заангажовані, інтегровані в своєму суспільстві, але не асимільовані в своєму суспільстві.
Я дуже дякую вам за цю відповідь і дякую за цю розмову. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Павло Ґрод, президент Світового конгресу українців. Дякую вам за цікавість до цієї теми. А зараз, прямо зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами. А ми віримо в наші Збройні Сили, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!